Хочу вам зробити обзор на три фонарики. Ці всі фонарики купились в магазині. Ось ці два на ринку, а ось цей от на будівельному магазині. Перше я покажу про цей фонарик. Цей фонарик водонепроникний, я вже з ним купався, тому що світло завжди вимикають в самий неподходящий момент. І давно вже купили цей фонарик. Він оснащен карабіном, Type-C портом. Type-C порт. Такою штучкою. Не знаю, як це називається. Це забув. Так от видвигається, ставиться. Магнітом можна прикрутити на штатив. І є карабін та відкривашка. Навіщо її сюди всунули, я не знаю. Світить доволі гарно. Доволі гарно світить. Є слабший режим, моргання та ще режим SOS. Так. Це, думаю, дуже гарний фонарик за свою ціну, і ми його купили за 40 гривень. Дуже дешевий фонарик. Відставляємо. Другий фонарик ось цей от. Дуже хороший фонарик. Є ось такий от кріпник на пояс від компанії Arablex. Має вже не такий популярний порт, як microUSB. Але все ж таки його ще використовують microUSB. Може змінювати свій ракурс свічення. Світить теж непогано. Ось так от він вміє.
Та вміє ще ось так от моргання і розсіяне світло. Ось так от. Думаю, дуже так непогано. За скільки купив, я не знаю, як і наступний ліхтарик, але він дуже гарний. І останній фонарик — це ось цей. Теж оснащений ось такою от штукою, як і у цього ліхтарика. Ще у нього була така мотузка. Вона ось тут. Ось така от мотузка. Ось я знайшов. Ось сюди от вона кріпилася. От, дрочка. Він вже живиться не від акумулятора, а зараз. А від от таких от батарейок. Світить теж непогано і має живлення від батарейок та світить дуже гарно. Та має очі, які змінюються, як у тому ліхтарику. Я показував. Зараз. Ось так от він світить. Ось так от. Думаю, непогано. І вміє ось так от. Ну що ж, я провів обзор на ось такі от ліхтарики. І що саме класне, вони дуже дешеві. І який мені дуже нравиться з усіх цих, я складу вам рейтинг. Ось тут от перше місце, тут друге, тут третє. Чому я саме цей фонарик поставив на третє? Тому що там у нього, я так сразу скажу, у нього погана батарея. Тобто він тримає заряд дуже довго. Як, може, я преувеличую.
Може, я такий, що він світить десь один час. Але, ну, зараз у мене батарея вже просіла. Дуже сильно. І тому я поставив на друге місце ось цей, тому що тут батарейки не треба заряджати дуже довго. А цей на перше місце по його функціональності. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. Та всім пока!